Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. На жаль, надмірна зайнятість, суєта, робота настільки захопили наше суспільство, що саме слово «милосердя» звучить якось архаїчно, старомодно. Як щось таке, що існувало колись давно у вигляді сестер милосердя в білих капелюшках, що доглядають за пораненими солдатами. Однак значення цього слова набагато ширше. Воно означає співчуття, справжню любов, готовність робити добро кожному, хто його потребує. Це насправді те, що сьогодні прийнято називати найбільшим дефіцитом. Чи можу я, проста людина, звичайний службовець, робітник або фермер, внести свій посильний внесок у те, що сприятиме нехай не глобальній зміні світової атмосфери, але хоча б створить новий клімат у найближчому мені довкіллі? Зважмо на те, що виявляючи до нас своє милосердя та співчуття, прощаючи нам минулі гріхи, Господь закликає нас також до участі у справах милосердя. Він промовляє: «Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний». Зустрівши тих, хто потребує допомоги, співчуття, християнин не стане запитувати, чи гідні ці люди його уваги. Він не судитиме і не шукатиме їхньої провини перед Богом або людьми. Послідовник Христа просто простягне їм руку допомоги, як це зробив Господь і Спаситель йому самому. У жалюгідних і зневажених, забутих і відкинутих суспільством він бачитиме душі тих, заради кого Христос віддав себе на хресті, за яких Він підносив молитви Отцю Небесному. Таке нове бачення змінить насамперед саму людину, і вона наважиться на милосердя і співчуття. Дуже багато залежить від нашої життєвої позиції. Придивіться, і серед ваших знайомих і друзів ви також виявите людей, які шукають можливості служити іншим, а не очікують послуг тільки для себе. Найчастіше очікування уваги, високої оцінки, похвали вводить нас у зневіру і розчарування через те, що очікуване не завжди здійснюється. Внаслідок такої позиції життя сповнюється непотрібними стражданнями. Зосереджуючись лише на своїх переживаннях, на своїх очікуваннях, на своїх правах, ми тим самим показуємо, що насамперед бажаємо, щоб служили нам. Господь же запрошує нас взяти участь у служінні ближнім. Про себе він неодноразово заявляв, що Син людський прийшов не для того, щоб йому служили, але щоб послужити, щоб саме життя віддати заради порятунку і блага інших. Священне Писання говорить нам, що ті, хто вміє бачити біди й потреби інших і поспішає їм на допомогу, уже тут, на цій землі, спробують щастя і божественного благословення. У сороковому псалмі Давида ми читаємо такі слова.
Блаженний, хто дбає про вбогого, в день нещастя Господь порятує його. Господь берегтиме його та його оживлятиме, буде блаженний такий на землі. А що я можу зробити для інших? Для кого я можу виявити свою готовність творити добро? Чи не час зупинити нам спішний плин часу і прислухатися до вчення Христа, наслідувати Його приклад і не тільки бачити той тягар, що лежить на багатьох втомлених плечах, але й поспішити на допомогу, встигнувши виявити безкорисливу доброту і любов? Царство Боже буде відкрите для таких людей. Блаженні милосерді, каже Писання, бо вони помилувані будуть. Дорогі друзі, сьогодні, коли ми будемо молитися, давайте подумаємо про те, чи ми з вами милосердні. Помолимося. Наш добрий Небесний Батько, в молитві ми приходимо до Тебе, розуміючи, що сьогодні нам, як ніколи, потрібно милосердя, найбільший дефіцит у цьому світі. І тому ми просимо, допоможи нам і навчи нас бути милосердними такими, як Ти до нас. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас. Будьте милосердними. А я, як і завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.